Дружина, маленька донечка та тесть із квітами в руках зустрічають миротворця із Косова. Не бачили родича вже більш як півроку. Поїхав служити на честь батьківщини, а заодно й гроші підзаробити.
Папу встречать, скоро прилетит.
Вже півроку тому поїхав служити, честь нашої батьківщини захищати. Так що вже чекаємо, не дочекаємося його.
Це для кожного, для кожної людини важкувато, якщо вже привик, привик і до е, обіда, якого жінка готова, і, для, і до дітей. Але їхати е, хотілося йому по тій причині, що все ж таки це матеріально.
Американський літак привіз на українську землю понад сотню миротворців. Ще вчора вони були у Косові, патрулювали вулиці, шукали у місцевих жителів зброю, вибухівку та наркотики. Навіть стріляли з автоматів та пістолетів, але тільки по навчальних мішенях.
Зараз вже більш-менш стабільно і напруженості як такової вже майже немає, але все одно ще миротворці там перебувають.
Своїх бійців на Балкани Україна відправляє вже майже десять років. З того часу до лав миротворців стали майже дві тисячі військовослужбовців.
Неодноразові перевірки, які здійснювалися командуванням місії, в тому числі представниками від Збройних сил України, засвідчили про те, що люди дійсно були готові в складних умовах виконувати ці завдання, про що вони доказали.
Українського національного контингенту в Косово повернулася з виконання бойового завдання без зауважень.
Попри заслуги, держава до миротворців не надто щедра, зізнаються не на камеру військові. Пільги для них майже не передбачені, а зарплата від вісімсот до півтори тисячі доларів у кілька разів менша, ніж у іноземних колег. Керівництво ж відповідає, головне – здобути досвід.
Він побував там, він отримав досвід такий, якого нема у інших військовослужбовців. Тому він більш конкурентний для просування по кар'єрному шляху військовослужбовця.
Сьогодні до Києва прибула друга частина українських миротворців. Загалом вже сто вісімдесят бійців. Це так звана десята ротація. Одинадцята вже зараз виконує миротворчі операції у Косово. Роман Сухан, Андрій Сауленко, П'ятий канал.